Доброго дня! З вами на зв'язку магазин SERVIS-PROF, і сьогодні ми розкажемо вам про те, як запустити пароочисник компанії Karcher. Але спочатку підпишіться на нас, у нас дуже багато цікавої та корисної інформації. В загальному у компанії Karcher є п'ять моделей пароочисників. Кожна з цих моделей відрізняється потужністю, площею роботи, на яку вона розраховується, та деякими конструктивними відмінностями. Єдине, що їх поєднує, це те, що почати роботу нам обов'язково потрібна вода. Так яку ж воду обрати? Ми своїм клієнтам рекомендуємо використовувати звичайну питну воду, адже це та вода, яка є відносно хорошої якості, та вона завжди є у вас в вільному доступі. Тому будемо для своїх відео використовувати також саме її. Отже, давайте детальніше розглянемо коротенько про серію пароочисника та як же його запустити. Починає асортиментний ряд пароочисників компанії Karcher модель S C один та S C два. У нас ми бачимо зараз модель S C два. Що їх об'єднує? Їх об'єднує закритий тип нагріву. Тобто, для того, щоб утворилась пара, у нас є бак, який ми заповнюємо водою, щільно закручуємо, вмикаємо до нагріву. Двійка у нас гріється приблизно п'ять-шість хвилин. По виходу п'ять-шість хвилин ми вже маємо гарячий пароочисник з гарячою водою, який буде давати на виході нам пару. Як же ж запускається ця модель? Насправді дуже просто. Ми прямо сюди заливаємо нашу воду. Це і є наша воронка, куди ми заливаємо воду. Заливаємо сюди до одної літри, візуально побачили край води, вже достатньо. Закручуємо щільно наш клапан, вмикаємо пароочисник в розетку, після чого ми бачимо те, що у нас засвітили дві спіралі. Перша відповідає за те, що він під'єднаний до мережі, друга говорить про те, що спіраль гріє наш бойлер. Тобто жовтеньким кольором буде світити спіраль в момент нагріву. Після виходу п'яти-шести хвилин вона вже перестає світитись, це означає, що ми вже починаємо працювати. Також забіжимо наперед, час від часу під час роботи вона буде підігрівати воду, ви це будете помічати, в ці моменти вона буде світитись і пара буде трошечки просідати за рахунок того, що відбувається все-таки нагрів води. Особливістю цієї моделі є те, що коли у нас закінчиться вода, підійшовши до пароочисника, ми не відразу можемо його відкрутити. Нам все-таки потрібно почекати, щоб він охолов. Наступна наша модель – це є S C три пароочисник. Отже, це особливий пароочисник, адже лише він працює з використанням фільтра. Тобто в усіх наступних та попередніх моделях очищення відбувається за допомогою антинакипіна, ця модель робить самоочищення. Це виконує фільтр, який ми час від часу повинні змінити. З приємного пароочисник сам скаже, коли нам слід замінити фільтр. Отже, аналогічно, він має бак одною літрою, заливаємо її прямо сюди, фільтр і слугує нашою воронкою, прямо на нього ми можемо заливати нашу воду. Залили до однієї літри води, побачили візуально край води, вже достатньо. Далі. А як же відбувається процес? Далі ми включили його в мережу і ми натиснули клавішу «Увімкнути», дали йому можливість погрітись. Гріється дана модель тридцять-сорок секунд, буквально декілька секунд, і вона вже готова до роботи.
Сам пароочисник нам не повідомить, коли ми нагріли, але це насправді дуже легко. Поки ви віднесли воду або ж, можливо, посудину з води, то він вже нагрівся, тому ми можемо приступати до роботи. Також на пароочиснику є клавіша, яка буде говорити нам про те, що фільтр час замінити. Це відбувається приблизно через п'ятдесят-сто п'ятдесят літрів води, в залежності від того, все-таки, яка якість води у вас. Після третьої серії пароочисника ми переходимо в клас четвертої та п'ятої серії. Їхньою особливістю є те, що ці моделі мають систему з двох баків, один з яких є з'ємний, інший вбудований. Тобто заливаємо воду ми у з'ємний бак, який ми підійшли, зняли, за потреби прямо сюди налили воду, встановили, увімкнули пароочисник в розетку, і він починає перекачувати воду в другий вбудований бак, у якому буде відбуватися саме процес нагріття. Тобто очищувати також ми в майбутньому будемо саме вбудований бак. Говоримо ми зараз на прикладі п'ятої серії. Ця серія гріється приблизно три хвилини, тому це також не дуже довгий термін, адже ми тут ми говоримо про те, що ми гріємо більший об'єм води. Також з переваг вона має декілька вже режимів роботи, які ми регулюємо прямо на пароочиснику. І вона має функцію подачі надмірно зволоженої пари для того, щоб вивести складніші забруднення або ж, можливо, змити якісь залишки бруду. Також до цієї моделі ми в майбутньому зможемо підключати парову праску. Максимальний тиск, який видає ця модель, це чотири і два бари. Отже, ми розглянули коротенько типи нагрівів пароочисників. Давайте ж зараз на прикладі третьої серії, яка в нас є демонстраційним, детальніше побачимо саме запуск пароочисника. Отже, для того, щоб запустити пароочисник, нам потрібно підготувати воду. Ми використовуємо звичайну питну воду. Бак у нас об'ємом одна літра, ми залиємо трошки менше. Отже, заливаємо воду прямо сюди на фільтр, це і є наша воронка. Фільтр, до речі, встановлюється дуже легко, ми його просто розпакували, вставили і усе. Заливаємо нашу воду. Якщо десь ми трошки щось не туди потрапили, це є нормально, він на це розрахований. Далі вмикаємо його в мережу та включаємо клавішу нагріву, яка буде говорити нам про те, що пароочисник вже увімкнений. Нам потрібно почекати приблизно з вами тридцять-сорок секунд і далі вже спустити конденсат. Спуск конденсату відбувається в якусь ємкість, можливо, в раковину, або ж в сам пароочисник. Ми також так робимо. Для цього підготуємо нашу ручку, для того, щоб від'єднати, ми просто натиснемо сіреньку кнопку. Є. Далі. Я думаю, що приблизно тридцять секунд вже б мало пройти, тому якраз поки я договорю вам цю фразу, ми вже будемо запускати наш пароочисник. Ми будемо спускати конденсат прямо сюди, щоб не думати, куди нам бігти. Тому просто включили максимальну подачу пари на ручці і натискаємо.
Він викинув залишки води, яка утворилась, поки пара пішла по холодному рукаву та пістолету. Зараз почне йти вже стабільна пара. Після того, як піде стабільна пара, ми вже можемо вдягати насадки та працювати самим пароочисником. Для заміни насадок рекомендуємо ставити на блокування, щоб не натиснути ненароком подачу пари. Далі, під час роботи, коли ми будемо працювати, якщо у нас закінчиться вода, нам пароочисник знову ж таки самостійно про це скаже. У нас засвітиться краник червоним кольором, тоді ми просто долиємо воду, через декілька секунд він її підтягне і ми продовжимо працювати. Якщо в пароочиснику після роботи у нас залишилась вода, і ми знаємо, що близько двох-трьох тижнів часу ми ще будемо ним користуватись, тоді ми можемо її залишати. Якщо ми знаємо, що понад три тижні часу ми не будемо користуватись пароочисником, ми не знаємо, коли ми наступного разу будемо працювати, тоді рекомендовано його просто нахилити та максимально вилити залишки води, які залишаються в пароочиснику. Сам фільтр у третій моделі ми не чіпаємо. Ми його як і встановили, так до моменту заміни ми його не знімаємо. Про заміну пароочисника вам він самостійно скаже, у вас засвітиться клавіша. Після того, як вона засвітилась, ви ще маєте одну-дві літри води для того, щоб пропустити та цю воду та закінчити прибирання. Тому ще встигаємо доприбирати, далі вже слід замовити новий фільтр. Фільтр завжди маємо в наявності, тому можна замовити в нашому магазині або ж придбати в офлайн. Отже, підсумуємо, запустити пароочисник насправді дуже-дуже легко. Єдине, що ви повинні розуміти, це все-таки яку воду заливати. Заливаємо, звичайно, питну воду. В третю серію дистильована вода заборонена. Пароочисник просто може її не бачити. Ми заливаємо лише звичайну питну воду. Далі обов'язково спускаємо конденсат, адже знову ж таки отримую дуже багато запитань, чому пароочисник видає воду. Це є нормально, поки гаряча пара проходить по холодному руку, утворюється конденсат. Ми спускаємо конденсат і вже далі працюємо з стабільною красивою парою. Тому, якщо вам сподобалося або ж не сподобалось дане відео, обов'язково залишайте ваші коментарі, лайки, дизлайки та ваші реакції. Задавайте запитання в коментарях, можливо, маєте якісь власні запитання або щось виникло під час роботи чи перегляду відео, ми будемо старатися на них відповісти. Але також нагадаємо, що придбати даний пароочисник та аксесуари до нього можна у нашому магазині. Усі посилання прикріпимо під відео, тому будемо раді бачити вас і в наших інших соцмережах.